Вибори на Донбасі мають відбутися за українським законодавством. 11 вересня 2015 року президент Порошенко та єврокомісар Йогансен Ган зробили саме таку заяву. Але обидва вони знали, що на той момент вже був сформований документ, який фактично є капітуляцією України. 12 вересня 2015 року на Берлінському саміті він був прийнятий. Далі міністр закордонних справ Німеччини заявить: умови й терміни проведення місцевих виборів будуть складені в робочі групи. Вони опираються на координатора відповідної групи П'єра Мореля. Що ж з себе представляє цей план Мореля? Проведення виборів на тимчасово окупованих територіях за спеціальним законом. Амністія терористів. Російські агенти на постах голів місцевих рад. Украина не буде представлена на виборах. Фактичне недопущення ЗМІ до висвітлення виборів. Переселенці не зможуть голосувати. Це означає, що 27 вільних наразі місць у Верховній Раді буде віддано терористам Захарченку, Плотницькому, Гіві, Моторолі та іншим зацікавленим бандитам. Правове визнання їх українською стороною зніметь всю відповідальність з Росії. Це дозволить Заходу відмінити такі незручні для нього санкції з Росії. А це допоможе Росії і надалі реалізовувати геополітичну доктрину по знищенню української державності. Таким чином, українська сторона не вимагає від переговорів вивести російські війська з території України, повернути контроль над кордоном, роззброїти незаконні збройні формування, звільнити заручників і лише тоді проводити вибори на звільненій території України за українськими законами. А під тиском Заходу веде перемовини про капітуляцію, яка зведе нанівець усі попередні зусилля та подвиги. План Мореля – це лише план. У всій цій ситуації у України залишається лише один союзник – її власний народ, який має завадити цьому плану втілитись у життя.